Вітаю вас, хлопці і дівчата. Зараз літо, ще буде осінь. І докучають нам що? Комарі, правильно? Комарі, всяка мошкара. Засобів захисту від комарів є багато, від хімічних щось натирати. У мене, до речі, також є отут в хаті. До, до ну, хімічних, до природних засобів, також є механічні засоби. Механічні, які не дають доступу комарям до нашого тіла. І для захисту голови від комарів і всякої мошкари є отака річ, невелика, також копійчана, ну там долар чи скільки воно коштує, я приведу посилання і скріншот для захисту голови від, від отих всяких кусючих тих от. Поставляється воно таке, я не знаю, видно, не видно, маленький мішечок, бачите, наскільки воно маленьке. Тут є просто сіточка. Е, сіточка, яку ми просто натягуємо на голову і, відповідно, комахи нас не кусають. Але є один нюанс. Як ви думаєте, чому я сиджу в такій шапці взяв? Тому що якщо просто натягнути цю сіточку на голову, то комахи будуть прокусувати, тому що сіточка буде близько до тіла. Ну, це, умовно кажучи, ну так, як, як, як жіночі колготки там жінки носять, так? То воно все одно комаха буде прокусувала. А нам потрібно мати або хоча б кепку, або от щось таке, от, типу, бачите, я спеціально вдягнув для цього ролика. О, і коли ми тоді вже накидаємо наверх, о, бачите? Все, виходить, так якби маска м, того пасічника. Все, отут є е, можливість затягнути, треба було мені сюди взяти з того боку. От вона, можливість затягнути, отут затягую. Все, що сили затягую. Тут, звичайно, треба взяти якусь куртку або таку річ з... Бачите, неправильно я затягнув отут тим, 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 треба було чуть на бік дати цей е, шов. Ну, нехай, будете мали на увазі. О, тут вдягаєте якусь куртку з рукавами і підняти з коміром. Все. І, і нормально, от, все. Комарі такого доступу немає. Звичайно, якось то вони ще можуть. То й от, ну, в рази, в рази ми їм ускладнили завдання. Е, у вас буде запитання, а як видно через ту сітку? Нормально видно, нормально звикається. Звикається. Е, важливо тільки, що має бути обов'язково, ну вони її роблять і чорного кольору. Через чорний колір людиною так не сприймається решітка, так? Сітка, решітка. І тому досить нормально видно. Тільки от, от, оцей шов треба було на, на, на бік туди дати назад. Все. А так, от маєте собі на увазі, таке от річ невеличка, воно складається, коштує небагато, кинули десь в рюкзачок. І от вам E D C, якщо ви любите десь там за, е, ходити за грибами, на рибалочку, чи ще десь в таких, чи, чи десь дежурити в таких, м, так, таких м, кліматах. Ну, єдине ще пам'ятайте, що все-таки, якщо дуже густий ліс, оце буде рватися. Воно є нормально, акуратно зроблено, зробили китайці, але якщо десь буде гілки, ви порвете просто і все. Отаке сьогодні відео. Якщо цікаво, то посилання, якщо воно буде дійсне, я приведу, а також скріншот. Все, всього доброго.